Доброго дня. Сідати. Вітаю з поверненням, Олександр Володимирович. Благополучно. Так. Відвідав зону бойових дій безпосередньо підсумками сьогоднішнього бою. Я прийняв рішення нагородити року мужню, героїзм і своїми діями зупинила присвоєння військового звання, пане міністр. Щодо, я з ним зараз поговорю позицію для того, щоб не гинули мирні люди. Мені доповів начальник Генерального штабу, що захоплені ворожі БТР і БМП, знищено в цьому бої 3 танка противника, розстріляно 2 машини з боєприпасами. Противник заплатив високу ціну за те, що авантюрно пробує нападати на наші Збройні сили. Якщо ворог не хоче тримати режим припинення вогню, якщо запропонована пропозиція для того, щоб не гинули мирні люди, не страждали мешканці українських сіл, селищ і міст, ті, хто порушує, будуть отримувати по зубах. Сьогодні я можу сказати, що ми по всій лінії фронту міцно тримали позицію, незважаючи на те, що інтенсивність обстрілів в 10 разів перевищувала те, що було до початку інтенсивної фази бойових дій.